Добрий вечір, пане Віталію. Дуже раді вас вітати в нашій студії.
Вітаю вас.
Для наших глядачів хочу е, сказати, хто сьогодні з нами. Це Віталій Резніков, військовослужбовець З С У, професійний кулачний боєць, а також він виступає в лізі боїв на голих кулаках Klan fighting championship. Ще раз дуже раді за те, що підтримали наш проєкт. А сьогодні тема нашого інтерв'ю – це спорт і психологія. І перше питання, яке ми хотіли вам поставити, що вас надихнуло почати займатися спортом і як ви себе мотивуєте продовжувати тренування, коли дуже складно?
Ну, я можу сказати, надихнула займатися спортом травма дитинства, бо коли був дуже маленький, отримав травму спини і багато часу лікарі ну, заборонили займатися саме бойовими мистецтвами. Але для дитини це, це ж просто амінь, як погано. Дуже, дуже пізно я почав займатися, десь років шістнадцять, бо все життя батьки забороняли та лікарі. Коли вибрав собі професію, я хотів служити в спецпідрозділі ем ве ес. Я розумів, що спорт то є ну, найголовніший фактор, який би мені допоміг вступити до лав підрозділу.
Так, ми зрозуміли, щиро дякую. А навіть зараз, от дорослий період життя, що вас мотивує продовжувати займатися, коли дуже складно, немає мотивації або навіть немає бажання?
Ну, взагалі я не планував почати професійну кар'єру спортивну, а саме на голих кулаках тим паче. Так склалася доля, що взагалі проєкт «Клан» – це є, так скажемо, наполовину. Основний фактор цього проєкту – це рекрутинг молодих хлопців, щоб вони вступали до лав підрозділу «Шаманбат», вступали до лав Зе Се У. І взагалі мені запропонували представляти підрозділ, бо у мене був спортивний бекграунд, і після першого мого виступу так все добре склалося, що мені пропонують продовжувати займатися цим. Тобто вся моя кар'єра – це є пропаганда для молоді того, що нам потрібні сильні, міцні юнаки, які будуть з нами працювати пліч-опліч.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо. Скажіть, будь ласка, от, на вашу думку, наскільки важливим є психологічна підготовка та психологічна підтримка спортсменів протягом їхньої кар'єри?
Це, напевно, це найголовніший фактор, бо якщо ми кажемо за бокс, кулачні бої, будь-які бойові мистецтва, взагалі, навіть ну, в бойових мистецтвах це найголовніший фактор, це психологія, бо тут одна людина виступає проти іншої людини, і це контактний, жорсткий та жорстокий такий вид спорту. Психологічний настрій – це стопроцентово твоя перемога, якщо ти мотивований, якщо ти віриш в свої сили, якщо ти прагнеш досягати та перемагати, досягати якихось цілей в своєму житті, це той, це той самий вид спорту, де ти можеш себе розкрити та проявити. Не м'язи. Все тут, все в голові, все в твоєму настрої та, скажімо так, в твоєму сталевому стержні.
Мгм. Ми зрозуміли, щиро дякуємо. І ще таке виникає питання. Скажіть, будь ласка, от е, на вашу переконану думку, підтримка, от саме для спортсменів, е, у вашому досвіді важлива більш з професійної діяльності, тобто це психологи, якісь проф- е, профорієнтаційні люди, або більше з боку е, друзів, е, людей свого кола оточення?
Ну, особисто для мене моя підтримка – це моя дружина, це мій тренер. Бо, розумієте, кожна людина, вона може вагатися, правильно я роблю чи неправильно, для мене це чи не для мене. В твоєму житті повинен бути круг людей, які будуть тебе підтримувати завжди. Я, я ніколи не користувався послугами психологів в, в спортивній кар'єрі. Мій психолог – це, як я казав, мій тренер та моя дружина. Але хочу також порадити молодим спортсменам, та не тільки молодим, ніколи не слухати, як, ну, не звертати увагу, що кажуть е, люди, які тобі, які тебе оточують, які можуть, можуть казати тобі, що це не для тебе, або вже надто пізно, ти дуже там старий, або дуже молодий для цього. Бо люди завжди будуть заздрити, або хтось буде заздрити твоїм е, успіхам, навіть якщо у вас щось, ну, не склалося так, ви не отримали перемогу або не, ре, не реалізували себе в той мірі, в якій ви хотіли, все, все одно продовжуйте, бо навіть коли вам будуть щось казати погане, що вас збиває з вашого шляху, ви, ви подумайте про те, що ці люди, вони навіть не, не скористалися можливістю, навіть не, не зробили того, що робите ви. І тому я і кажу, що багато хто може просто вам заздрити, навіть е, тим кроком, що ви робите, неважно, це буде успіх чи не успіх. Тобто робіть те, що вам подобається, це найголовніше. Любіть себе, любіть свою справу і завжди, високо піднявши голову, йдіть вперед. Все.
Вельми дякуємо, дійсно, це надважливо. Скажіть, будь ласка, що ви могли порадити молодим спортсменам, які тільки починають свій штра- е, шлях, і у них є невпевненість, страх, страх е, вийти там на бій або загалом почати. Що б ви могли їм порадити?
Ну, стосовно страху, я можу сказати, багато спортсменів будуть казати різні речі. От, наприклад, наш великий боксер Олександр Усик в одному з інтерв'ю казав, що страху немає. Тобто, ну, тут я можу не погодитися, особисто це моя думка, бо кожна людина відчуває страх, це нормально. Якісь хвилювання перед спортивним поєдинком, або це може бути марафон з легкої атлетики. Всі певною мірою хвилюються, та страх це, це нормально, це природньо. Як каже мій тренер, ви тільки повинні розуміти, що це полум'я, яке внутрі вас, воно або спалить вас, або ви використаєте його так, щоб спалити все, все вокруг.
Мгм.
От і все.
Мгм. Так, дійсно. Дякуємо. Скажіть, будь ласка, а, і от користуючись вашим досвідом, а як спорт може допомогти підліткам, молоді у розвитку не лише фізичному, а й психологічному? Адже в наш час багато молоді, ну і навіть підлітків, вони шукають загальної мотивації, що це мені може дати, тому що м, деякі бояться, деякі не наважуються.
Ну, по-перше, на мою думку, спорт – це саме те, що гартує ваш характер. Якщо ви мрієте, якщо це хлопці, які мріють працювати в пожежній службі, в поліції, в армії, в будь-якій силовій структурі, це перший ключовий фактор. І тут мова йде не про ваш навіть фізичний стан, не про розмір ваших м'язів, а про характер і дисципліну. Бо людина, яка розуміє, що таке спорт, і коли він буде приймати рішення, наприклад, брати вас на роботу чи ні, він буде розуміти, що от людина, яка має спортивний бекграунд, це людина в першу, в першу чергу дисциплінована, бо Мені тридцять два роки, і коли в мене буває дві-три тренування в день, коли я готувався до чемпіонського бою, це ж складно, це фізично складно, це морально складно, ти просто вже як, в якийсь момент ти так, так тобі вже це все набридає, але ти все одно йдеш до своєї цілі. І це і гартує саме характер. Робити тоді, коли вже складно, робити тоді, коли вже не хочеться, і коли приходять різні думки про те, що потрібно воно мені чи ні. Це завжди буде робити вас сильнішим. Стосовно юнаків, які хочуть вступити до якогось інституту на будь-яку кафедру, це завжди буде плюсом. Коли я був курсантом в Державному університеті внутрішніх справ, то завжди в пріоритеті були спортсмени. Їх завжди цінували і завжди будуть цінувати, бо це люди, які будуть представляти різні інститути або служби, фірми, в яких вони будуть працювати. Ну, завжди буде приємно роботодавцю казати, що от у мене працює так, така людина, яка має такий бекграунд або продовжує займатися певним видом спорту.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо. Я впевнена, що наші глядачі, вони е, вслухаються в ті слова і віднайдуть те, що вони хотіли віднайти, а були не впевнені. І останнє і водночас традиційне запитання для нашого центру, е, запитання-сюрприз. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, що б ви могли порадити нашим глядачам от на тему нашого інтерв'ю «Спорт і психологія»? Можливо, книга, можливо, відео, можливо, якийсь канал тощо.
Так, ну що я можу сказати? Існує певний стереотип стосовно саме боксерів, що це люди, скажімо так, не дуже високого інтелектуального рівня, але я вам хочу сказати, що е, я не читаю багато книжок не тому, що е, я там анекдотичний боксер, ні. Бо ну, зараз ми живемо в той час, коли е, людині проще, напевно, знайти не фізичний носій книги, а щось прочитати в інтернеті або подивитися відео. Тому стосовно книги, я, напевно, не пораджу нічого, бо я не мав досвіду з книгами, які б могли мені допомогти в спортивному розвитку. Але якщо ми кажемо про художні фільми, про якусь інформацію з інтерв'ю, то я можу порадити. Це інтерв'ю Майка Тайсона про його тренера Каса Дамато.
Це потрібно подивитися кожному боксеру. Там дуже, дуже добре розкривається філософія та психологія спортсмена. Можу порадити також подивитися фільм про Вінні Пацієнсу, це назва «Пазманський дьявол». Це, на мій погляд, не дуже популярне кіно, але це історія людини, яка мала травму несумісну з професійною спортивною кар'єрою, але, незважаючи ні на що, він продовжив і став чемпіоном. Це дуже сильно мотивує, бо особисто, як я вже казав, у мене були такі травми, після яких мені лікарі казали, що я, певно, не зможу ходити. Але ось я тут, ось я виступаю в кулачних боях, і я бився за чемпіонський пояс. У мене а, поки що я починаю, тільки у мене три поєдинки та три нокаути в першому раунді, це перемогами. А, і зараз я готуюсь до нового бою, який буде першого, ну, через, приблизно через три тижні. Не буду казати саме дату, бо воно там завжди трошки змінюється. Через три тижні я вже буду виступати знову. Тобто я раджу всім дивитися не саме бої, де боксує одна людина проти іншої. Це ми кажемо про техніку. Я раджу дивитися великих спортсменів Мухаммеда Алі, Формана, Майка Тайсона і інтерв'ю про, саме про те, як вони готуються, бо це дуже цікаво.
Ми зрозуміли. Щиро вам дякуємо, щиро дякуємо, що підтримали наш проєкт, приєдналися до інтерв'ю. Наш центр бажає вам перемоги у всіх ваших боях. І дякуємо ще раз. Гарного і тихого вечора. До побачення.
Дякую. Навзаєм. До побачення.